Цікаве спостереження за молоддю. Вони не можуть зрозуміти ні себе, ні інших. Ну, верніше як, проблема більше в тому, що вони не можуть зрозуміти інших, і через це виникають різноманітні конфлікти. Ну, вони не можуть нормально товаришувати, розходяться дуже швидко. І виникають оці всі проблемні ситуації, коли людина каже: от, мене ніхто не розуміє. Так чекай, може ти сам не розумієш інших? І коли от у людини якийсь конфлікт, вона замикається в собі, і замість того, щоб зрозуміти, що з нею відбувається, подивіться, що роблять люди. Вони починають зазирати в соцмережі, вони починають дивитися різні відео, різні... От навіть зараз ви дивитесь це відео. Ну якщо у вас дійсно проблема зрозуміти себе, то вам не відео треба дивитися, вам потрібно сісти і задуматися, а що ви хочете, що вам важливо, що ви відчуваєте. От, наприклад, багато зараз дітей, я, до речі, не знаю, як раніше, але зараз дивлюсь дітей, які, ну, дуже агресивні, різні там діагнози зараз не буду казати, але вони, основна проблема цих дітей, вони не можуть зрозуміти, що коли вони агресивно ставляться до інших дітей, це, ну, це погано, тому що інші діти іншим це не нравиться. Але оці діти з діагнозом, ну, хворі, проблемні, назвемо їх так, вони просто не можуть зрозуміти, чому так. А тому що вони не відслідковують, що у них оці зміни. І вони думають, що всі їм хочуть, ну, щось погане зробити. Замість того, щоб подумати про себе. А звідки це починається? Це батьки. Вони думають, о, моя дитина така хороша, вона буде там якось розвиватися. Але щоб мені не заважала, на тобі, дитинка, цей планшет. І дитина замість того, щоб розвиватися самостійно. Ну, от, наприклад, коли дитина сама по собі розвивається, вона виходить на двір, нікого немає, чим зайнятися. Ну, дивиться, там трава росте, починає розглядати з різних боків, робить якісь свої висновки, там щось для себе розмірковує. А коли у неї є планшет, ну, дивиться те, що роблять інші. Тобто людині дуже важливо, щоб вона могла проаналізувати, що відбувається навкруги. Тому що може так статися, що людина просто не може для себе визначити, а що це. Один терапевт розповідав свою історію, як він колись давно Каже, в армії живіт заболів і терміново до лікаря, все, каже, я помираю, щось погано. Лікар каже, іди поїж. Він такий, ви що, як їсти? У мене все болить там. Той лікар каже, ти поїж. Він такий, ну ладно, пішов, просто поїв, ну що там давали. Каже, приходить до лікаря, все нормально? Той каже, да, все нормально. А що це було, лікар? Він каже, ти голодний був. Як? Ну, я ніколи не був голодний. І лікар запитує, тобто ти ніколи не відчував, що таке голод? І оцей терапевт, він такий, а, да, завжди якось я, ну там, їв, коли, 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 і він починає згадувати, що він завжди їв, коли мама йому давала поїсти. Тобто вона слідкувала за ним, і у нього не було цього механізму проаналізувати, а що з ним не так, щоб зголодніти і захотіти їсти. Тобто виходить, що зараз купа дітей, які не можуть зрозуміти, а що з ними не так, щоб знайти оці механізми е, зміни. І виходить, що якщо ви можете своїм дітям запропонувати там, попрацювати на городі, попрацювати руками, попрацювати щось, де треба, знаєте, просто сидіти, чекати, то в якийсь момент діти почнуть, ну, нудитись. І коли вони нудяться, оце важливий момент, вони починають шукати, чим би себе розважити. Ну, навкруги, там, можливо, не так багато розваг, можливо, вони починають занурюватися в себе, думати, так, а що тут відбувається? І врешті-решт, вуаля, вони вчаться розмірковувати, аналізувати, підмічати якісь цікаві речі, які навкруги відбуваються. І завдяки цьому в подальшому їм легше буде налагоджувати контакт. Тому що, дивіться, контакт, він налагоджується яким чином? Мені хочеться з людиною поспілкуватися, я відслідковую, чи людина готова спілкуватися, ну, підсвідомо. Давайте зараз не будемо там всіх цих складних механізмів розбирати. Просто людина або бачить, ну, відчуває, що інші люди готові спілкуватися, або бачить, що не готові спілкуватися за різними ознаками. І підходить, спілкується, ну, або якщо вони вже разом, просто спілкуються. Так от дивіться, якщо дитина спілкується тільки з телефоном, з планшетом, вона не може зчитувати емоції інших людей. Але вона перестає і свої зчитувати, тому що вона відволікається, вона не думає про себе, не відчуває. Тому, якщо ви бачите, що ваша дитина не знає, що з нею, тоді ви починаєте її вчити. Тобто діти повинні відслідковувати. От, наприклад, своїм дітям. Я і дружина, ми запитуємо, що з тобою? Не знаю, там щось мені погано. Ага, ти, мабуть, злишся на те, що ми там, наприклад, заборонили грати на комп'ютері пізно вночі. Так, я злюсь. І наступний раз, коли така сама ситуація, він каже, я злюсь, мені це не подобається. Потім ще щось відбувається, наприклад, щось приємне. І ми запитуємо, так, що з тобою відбувається? Він, ну, мені добре. О, це називається радість. Значить, а давай проаналізуємо, яка у тебе радість по шкалі від одного до десяти. І таким чином дитина починає вчитися, що так, зараз у мене радість на сім балів. І ми запитуємо, а що можна зробити, щоб радості було на вісім балів. Небагаті, неба, небагато треба зразу кроки робити великі, на десятку чи там ще вище. Все, і дитина така, о, да, от у мене радості вже трошки більше стало, мені треба там е, ну, щось зробити, наприклад. Так, все, і от виходить, що таким чином батьки вчать дітей думати і аналізувати свої емоції. Як тільки проаналізували свої емоції, давай звернемось до інших дітей. А що з ними відбувається? А давай проаналізуємо, а що у них от на обличчі? Ти бачиш, він якось скривився. Що це означає? Якась біль, можливо, якась злість, можливо, якась травма, чи ще щось, ще щось. От. І таким чином поступово-поступово ви вчите своїх дітей розпізнавати свої і інші емоції. Далі, як можна впливати на ці емоції? Вже наступний рівень, що можна там відслідкувати, що у нас така якась агресивна поведінка, і тоді можна змінити цю поведінку. Наприклад, хочеться вдарити, а ні, заспокоївся тим, що дихаєш. Наприклад, якщо відчуваєте, що якась агресія йде, то можна ж собі сказати, так, а давай спочатку я подумаю, що зі мною, і потім буду реагувати. Подумав, так, у мене агресія, угу, на що? Тому що він мені так сказав, мені це неприємно. А ну я йому скажу, що мені це неприємно. І він каже. І от що я стикнувся ще нещодавно, що зараз молодь, вони не можуть зрозуміти, що тобі може це бути неприємно. Вони дивляться на тебе, так це ж прикольно, типу. Я кажу, це не прикольно, це неприємно. Він такий, да, ну я не думав, я взагалі не хотів нічого поганого зробити. Тобто він навіть не подумав, що це може бути погано. Дивіться, в чому може бути далі проблема. Якщо такі люди виходять потім на вулиці, і він спокійно там може підійти, щось неприємне тобі зробити, там, пошуткувати над тобою.
А потім він, так це ж було весело, нам було весело. Так, вам було весело, але ж мені це неприємно. І чому зараз в школах там часто всякі проблемні ситуації з булінгом? Бо починається все з того, що діти навіть не думають, що комусь це буде неприємно. Вони думають, що їм буде це весело, а як себе почуває інша дитина, їм якось все одно. Тому я вважаю, що дуже важливо оцю тему з розуміння своїх емоцій впроваджувати. Дуже важливо, щоб діти вони були на самоті самі з собою, без планшетів, без розваг, щоб вони почали аналізувати, що з ними відбувається. І тоді вони зможуть зрозуміти, як далі діяти. Цікавий ваш досвід. Якщо у вас є діти, напишіть теж, чи ви спілкуєтеся з дітьми, чи вони розуміють, що з ними відбувається, чи ні. Якщо хочете там ще якісь теми обговорити, то пишіть, я, я завжди тут, <laughs> на городі, бачите, мені тут ще купа роботи треба зробити перед тим, як буду висаджувати. Бо розсаду вже багато набрав. А, ділянку треба доробити. От так от.